Всім привіт! Це Кордон Медіа. Мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про культурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Сьогодні ми завітали в Тростянець, в славнозвісну садибу Леопольда Кеніга. Її неодноразово обстрілювали під час окупації Тростянця. Чому вона важлива не лише для цього міста, а й для всього світу, вам розкаже історик Євген Мурза.
В першу чергу значимість те, що таких садиб більше будувати не будуть. Чому держава охороняє саме пам'ятки культури, архітектури? Тому що це, власне, відбиток часу, і це важливо. І, власне, ця садиба була перебудована Леопольдом Кенігом, який являвся тут промисловцем. У нього були свої заводи, цукровий завод, там, млини в нього були. І, власне, для історії міста Тростянець це така людина, як для міста Суми Харитоненко, наприклад. Тому що Леопольд Кеніг і його сини, ну, більше Леопольд Кеніг, побудував лікарню, побудував інші місця саме для цього міста. І цей будинок, який ми бачимо, де він жив, це відбиток того часу і відбиток історії тієї людини, яка пов'язана тісно з містом Тростянець.
Ворожий артснаряд розірвався поблизу садиби 13 березня 2022 року. Нині про цей вибух нагадує табличка, яку встановили біля входу. Від вибуху пошкодився дах, фасад будівлі, а також були повністю вибиті вікна та двері і пошкоджені приміщення з краєзнавчою експозицією. Руйнування добре помітні зовні зі сторони лівого флігеля, а на фасадах досі залишаються сліди від уламків снарядів. З найголовнішого, що втратив музей, це ось ці унікальні двері 18 століття. Зараз їх немає, вони знаходяться на реставрації у Львові, але вже зовсім скоро їх мають тут урочисто встановити.
Садиба, вона трішки така симетрична. От ліворуч є флігель і праворуч є флігель. Це будиночки кінця 18 століття. Спочатку будинок був, ймовірно, одноповерховим, цілісним. Коли маєток належав князям Голіциним, вони перебудували і центральну частину, цю, що ви бачите, вони надбудували два поверхи. І вона мала риси класицизму. Коли вже цей маєток Тростянець прийшов у власність до Леопольда Кеніга, то він перебудував на такий стиль і було додано, скажімо так, елементи необароко. Ми бачимо прекрасні скульптури, які стоять в нішах на другому поверсі, балюстрада, колони і такий вихід, скажімо так, от веранда. Це те, що було вже добудовано. Це така ажурна архітектура, скажімо так, кінця 19 століття.
Ось ми зайшли всередину музею. Тоді російські окупанти, коли вони сюди зайшли, вибили двері у фондосховище і викрали більше 100 предметів. Сюди входить колекція монет, бронзове письмове приладдя, а також срібне горнятко.
Від вибухової хвилі в музеї були вибиті всі вікна і уламки скла валялися по всій підлозі. Ось зараз ми знаходимося в кабінеті Леопольда Єгоровича Кеніга. Ось на цьому місці він працював, а тут приймав своїх відвідувачів. Тут знаходився стілець приблизно 19 століття, який був повністю знищений. А позаду мене знаходиться унікальна шафа. Вона від вибухової хвилі впала на підлогу. Зараз вона не відреставрована, тут немає дверей, а також скла. Сьогодні в пам'ять про окупацію Тростянця музейники зробили ось таку виставкову кімнату. Тут знаходяться особисті речі росіян, лист російського окупанта, їхня зброя та навіть їжа. Також розміщені світлини з пошкодженнями будинків Тростянця, культурних пам'яток та важливих об'єктів. Ще залишається ґрунт на стінах та стелі цього приміщення. Також обвалені частково стіни і вікна.
Також, якщо подивитися на цю садибу, це історія самого міста Тростянець. Ми в самісінькому центрі середмістя. Ви знаєте, що місто Тростянець, от ми заїжджали, там написано 1660 рік. Це перша згадка саме про Тростянець як село. Місто воно стало лише в 20 столітті. І тут, де ми з вами знаходимося, на території садиби Леопольда Кеніга, ще в кінці 17-го, на початку 18 століття це було у власності охтирського полковника, полковника Слобідського козацького полку Івана Перекрестова. Була садиба тут чи не була, невідомо. Але Іван Перекрестов впав в немилість до московського царя Петра І через певні обставини, і Петр І відібрав, скажімо так, от, його маєтки Тростянець, і довгий час, ну це було належало, скажімо так, умовно державі, сучасною мовою сказали націоналізація, так? Почали вже грабувати маєтки, і потім він передає своєму духовнику Тимофію Надаржинського, який був сам виходець з Тростянеччини. Тобто наш, скажімо так, українець, який був духовником, тобто десь сповідався якраз Петр І саме йому. Він надає йому цей маєток і кажуть, уже в кінці 18 століття з'являється палац саме Надаржинських, і от бічний флігель той і цей, це якраз тягне свою історію з того моменту. Так. Потім через уже родинні зв'язки, через по жіночій лінії воно переходить до інших родин, так чи інакше, переходить до князів Голіциних, вони перебудовують садибу, і вже врешті-решт в 70-х роках 19 століття тут оселяється доволі таки молодий підприємець Леопольд Кеніг. Я би більше про нього сказав, це етнічний німець, народився він в Санкт-Петербурзі, його батько був пекарем там, це не була дуже заможня людина. Так, і він от сам себе, власне, створив. Тому ця пам'ятка цінна тим, тому що це історія як інших родин, історія Тростянця і історія Леопольда Кеніга, який також розбудовував місто Тростянець.
Але ж вона важлива не тільки для нашого регіону, а для всієї України. Ця пам'ятка надзвичайно важлива, так?
Вона важлива, звичайно. Є локальна історія, є локальна, національна, і є історія світу. Вона важлива не тільки буде для України, вона важлива взагалі буде для світу, тому що в першу чергу, ну, точної копії нема. Тож якщо просто замислитися. Тому так.